Доброго дня! Вітаємо вас на YouTube каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо за те, що ви зайшли на наш канал, за те, що ви з нами, за те, що ви ставите лайк, за те, що ви пишете гарні коментарі. Нам дуже приємно, за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви з нами. Всіх любимо, цьомаємо і велике-велике спасибі, велике вітання. Всім щиро дякуємо за такі хороші коментарі, які ви для нас пишете. Так що всіх любимо і цьомаємо. Хочемо що сказати, що ми сьогодні робимо. Ми зібрались їхати до фермера, де вирощують капусту, морквочку, помідорки, огірочки. Беремо з собою онучаток, беремо з собою діточок і зараз їдемо, а також беремо вас з собою. Хочемо подивитися. Ми, що, які в нас плани? У нас план купити капусти. Хочемо на зиму заготовити капусту. Так як колись на Україні в ті добрі часи ми заготовляли капусту. Так же само ми хочемо заготовити капусточку тут, в Америці. Хочемо зараз взяти вас з собою, їдемо, де знаходиться фермер, як виглядає ферма, як продають, цей магазин вам знімемо, покажемо. І будемо купляти капусту, будемо капусту квасити. Знаєте, як називається квас? Вийшли на вулицю, виїжджаємо. У нас похолодало, дивіться, які хмаринки, хмари, темно. Але нічого, так що ми вже виїжджаємо, рухаємось в дорогу, йдемо. Зараз дідусь виїжджає, Лисунька виїжджає. Так що беремо вас з собою. Всіх любимо, цьомаємо. Велике-велике вітання. Хочу подивитися, чи Амазон не прийшов. Ні, нема нічого на Амазон. Бачите, яка в нас погода сьогодні хмарна і холодна. Наші виїжджають. Виїжджає Лисунька. Потім дідусю виїжджає. Ми їдемо двома машинами. Вони їдуть одною, ми їдемо другою. Лисунька виїхала. Тепер дідусь. Але вітер, так холодно, холодно. Ого, певно, сніг буде. Тепер дідусь виїхав.
А мені можна на мені можна наперед?
Дідусю, ти можеш мені зняти курточку? Допомогти? Ой, хочу зняти, тому що гарячо буде в машині. Зараз. Опа, I'm sorry. Привіт. Вітаємо всіх.
Привіт, ми вас теж вітаємо всіх.
Ми на ютуб каналі Олежик.
Ай.
Каже, дякуємо всім, що ви з нами.
За перегляди, за підписки, за коментарі, за лайки і за все.
За, для Олежика багато пишуть, що Олежик дуже розумничка, дуже дорослий став.
Ага. Угу.
Він на вже дванадцять років, йому вже тринадцятий.
Скоро жениться буде, вже старий, старший хлопець стає.
Е, ні. Я ще навіть за то навіть не буду давати.
Так десь жартує, але.
Дідуся жартує.
Я знаю.
Дідуся одівся тепленько, так, щоб не змерз.
А в машині, машині вже дивлюся, що вже стає жаренько.
Так що беремо вас з собою в дорогу, їдемо і будемо дивитися далі.
Вже гаряче стає. Жарко.
Так що ми зараз вже їдемо, продовжуємо дорогу. Нам залишилось чотирнадцять минут. Зараз будемо на фермі. Так, онучик. Дивіться, яка дорога.
Він може бути один раз. Я вдячний тобі
На сьогодні хмарно,
за ці почуття до мене.
але, е, напевно, сніг вже буде падати, я так думаю.
Дала один шанс,
Отака в Америці дорога за містом, за Чикаго, то на села ми їдемо.
бути один раз. Я вдячний тобі
Деревця вже всі опали, листочки, ну ще є деякі, але вони такі, певно, і зиму переживають, ті, що зелені зараз тримаються.
почуття до мене.
А так, дуб, акація вже попадала, клен опав.
Stay in the left two lanes.
Така церквочка, доїжджаємо, зараз буде. Церква? Ні, це не церква. Я думала, що це церква. Може, і церква.
Давай поїдемо високо далеко,
Гарний дуже будиночок. Річку має свою.
та на нас сумує.
Отакі будинки, бачите, називаються, це не таунхаус, а як квартири,
Чекати полетимо високо,
кондомініуми. Так, квартира, квартирні блоки.
безкрайня допоможе. Я подарую тобі квіткові поля, і зелені та ці мої пісні, коли душа твоя любові треба,
Така плаза, бачите, гарна. Це пісеньки дідусик співає наш.
нехай душа квіте з тобою разом.
Дякуємо за те, що ви слухаєте.
Пощастило мені з тобою, пощастило,
Щиро вдячні всім за перегляди, за те, що ви нас дивитеся.
пощастило мені з тобою.
Дуже дякуємо всіх, всіх любимо.
Нехай творять за спиною на зло.
Звичайно, у нас тільки ми два місяці, третій місяць, як ми YouTube канал створили, це небагато часу.
Я люблю інакше, не важно.
Так що, може, щось не так, то перепрошуємо, стараємось налагодити, щоб все було окей.
Пощастило мені з тобою, пощастило, пощастило мені з тобою якось. Нехай життя грає інакше, не важно.
Яка в нас хмара? Це така, як снігова. Олежик, дивись, яка хмара.
Давай піднімемося з тобою до неба.
Це не снігова заяць, виглядає так, ніби такий торнадо йде.
Нехай несе хвиля бажань море щастя,
Бачите, село таке, такі будинки.
і цей світ мій світлий розділим світ, і потрапимо в обійми наші бурхливі.
Animal Hospital – це госпіталь для собаків, для котиків.
Я подарую тобі безкраї поля, твої зелені птахи, твої пісні. Нехай душа співає кохання для тебе, нехай душа цвіте з тобою разом. Пощастило мені з тобою, пощастило, пощастило мені з тобою якось. Нехай творять за спину на зло.
Теж кондомініуми такі маленькі.
Я люблю інакше, не важно. Пощастило мені з тобою, пощастило, пощастило мені з тобою якось. Нехай творять за спину на зло. Я кохаю інакше, не важно.
Теж якась ферма є, так, Улюсь?
Це якась компанія, напевно. Вона погода така хмарна.
Погода, ну.
Пощастило.
Ми вже повертаємо до фермера, до магазину.
Чи минає?
Зараз тут же залишилася одна мінутка, десь справа буде. Бачите, як на Україні. Трактор, земля нагорнута, з ферми гній. І отак виглядає. Так тут люди живуть. Зараз ми вже доїжджаємо до цього магазину і до цього фермера.
Turn right onto Rose Road, then turn left.
Окей, ми вже зрозуміли. Отут.
Отут.
Так. Доїжджаємо.
Там скільки машин коло ферми робимо, чи то ні?
То там біля трака, напевно, зайчику, ні?
А не тут магазин.
От магазин, так. От тут, тут дідусику.
Turn left, then the destination is on your right.
Коло фермера, дякувати Богу, є люди, тому що чоловік мусить продавати, заробляти.
Так.
Треба жити потрібно.
А які вони поробили гарні ці гангари. Вони тут і яблучка переробляють.
Але поля, поля мають, певно, десь там, або, про, або просто вони е, сюди звозять, або що.
Бач, люди приїжджають.
Не знати як.
Люди приїжджають, бачите, українці на Теслі.
Бо наші, наші видно.
The destination is on your right.
Теж приїхали. Ми там маємо місце, зай.
Arrived.
Ми бачимо. Отак. Наших ще дітей нема. Казали, що доїжджають вже. Дуже гангари, бачите, такі гарні мають.
По-господарськи все зроблено, то все.
По-господарськи все зроблено. Так, дуже гарно.
Означає, що українці.
Дуже гарно. Зараз заходимо, вам покажемо. Так, ми вже заходимо. Зараз йдемо подивимось. Бачите, як називається оцей магазин? Халварк. Продукт. Strawberry.
Окей,
Воно гарно пахне. Так починається, бачите? І чаї різні є, і сливочок, чайочок. І от продукція українська. Бачите? Що це є таке? Вино, чи що не знаємо. Молочні продукти є. Органік, сирочки. Хлібчик печений печуть, як я колись пекла. Лисунька, домашній хлібчик печений, так як колись мама пекла.
Ну.
Така продукція. Що там, дідусь, приправи різні.
Так.
А, це по скільки ця штука?
Чесник. Чесник сушений.
А це чесник. Я думала, що це є цей.
Ні, ні. Я теж так подумав.
Налисники, котлети,
Індика ціла.
ратички на холодець, біф, індики, курки. Отаке все українське у нас тут є. Мед є, гречка. Маємо магазин в Америці отакий. Чаї.
Горішки ми вже печемо. Ромашка, все українське. Вареники, голубці. Добрий день. Ви будете на Ютуб. <laughs> Нічого, нічого. То не маємо українців, які дивляться нас з України, їм інтересно. От така велика морква нам відібрали і капусточка. То на квашення. Дівчатка каже, відібрали велику, щоб добре терти було.
Ні, ні, але ми б ще пару часу додому, не моркви тоді.
А маєте ще моркву?
Так, ви можете в холодильнику собі вибрати. Там є маленька, гарненька.
А от там, Лисунька, в холодильнику можеш вибрати.
Будете давайте праворуч, там є дуже багато яблук, там є бурячки, морквочка.
Такі яблучка є. Джуляся, де в сторону бабуся з нього. Бачите, які різні. Яка ціна? два долари ел бе. Так, то виходить чотириста п'ятдесят грам. Sorry. А, які великі. Джуляся, ти хочеш яблучок? Візьмемо.
А от.
Наша Джуляся зайшла. Бачите, різні різні яблучка.
Бабу.
М-м.
Так, можеш дати мені один.
Зараз секундочку. Така картопелька, бурячок, перець, помідорки, цибулька.
Бабу. Бабусь, можна дати мені? Один пакет.
Угу.
А тут що таке? Огірочок.
Ой, ну, кабачок.
Бабу, дай мені.
Олешко, тобі до... А от, дивись, яка морквочка гарна.
І ці сі.
Оцей зай.
Бабу, оці сі.
Яблучка взяли, набрали от таких. І амброзії. Бачите, яблучка навіть плямочки мають, що вони не кроплені, що кусає їх хробачки, кусають. То для того вони і є натуральні.
Море.
То все все рівно, тримай.
А яка ціна е, олії? Отут ця велика.
Вона має
Не бачу ціни.
Ну,
Наші любимі. Хтось оплачує вже за яблучка. І зараз їдемо вже.
А ви маєте сало таке домашнє біле, яке ціну зараз?
Що це? А це квашена капуста.
Вже роблять.
А що це?
Наполеон, томат.
Томато. Що це таке? Морська капуста.
Угу. Так що все. Bye-bye.
Я думаю,
М.